Вітаю вас, дорогі друзі! Команда TWood є знову з вами на зв'язку. Сьогодні ми знаходимося в нашому цехові. Хочемо вам презентувати ще одну нашу роботу, яку ми змонтували для наших друзів і клієнтів Закарпатська область, село Грушево. Коротко ділимося даним проектом, який буде вже монтуватись у клієнта в будинку. Дані сходи вони є спроєктовані таким чином, аби були з поворотом на П-подібний конструктив. От можете бачити, як вони виглядали у нас в клієнта. Дані сходи вони спроєктовані П-подібним поворотом на другий поверх. От можете бачити, яка шахта в клієнта стоїть. Дані сходи вони стоять з правої і з лівої сторони, є поручень, перило, щоб виходити наверх. Поставлені класичні баляси квадрат з полоскою, полоска ще буде додаватись. Поставлені два великі стовпи, передні гусаки, Ч П У також із полоскою, ось такі декоративні. Поставлена зашивка сходів з лівої і правої сторони. Права сторона — це маємо наглухо поставлена зашивка. І з лівої сторони буде поставлена зашивка із дверками. Друзі, отже, коротко про даний конструктив сходів.